Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Я знаю, що мій чоловік кохає мене, зізналася одна жінка, але ми з ним не є друзями. Чи можливо, щоб хтось любив людину, але не був їй другом. Дружба це одна з найцінніших граней алмазу любові, а іноді одне з найцінніших обов'язків перед іншою людиною. Вивчення питання про дружбу буде неповним, якщо не згадати двох друзів, які жили дуже давно. Це чудова історія двох юнаків і вірних друзів Йонатана і Давида. Йонатан був сином ізраїльського царя. За правом свого народження він повинен був царювати після свого батька. Але бог розпорядився інакше і віддав корону молодому пастуху Давиду. Йонатана і Давида зблизила повага один до одного, а це запорука довгої дружби. Вони обоє були воїнами. Біблія розповідає, що після перемоги Давида над гігантом Голіятом душа Йонатана зв'язалася з душею Давида. Відданість другу виявилася, коли Йонатан зняв свій одяг. І віддав Давиду разом із мечем, луком та поясом. Йонатан міг затаїти образу, заздрість до Давида, бо той фактично посів його місце, але Йонатан любив Давида як самого себе. Друг це дорогоцінність, яка сяє яскравим світлом у темряві невдачі, сказала одна молода жінка. Друг це золота застібка в ланцюжку життя, сказав ювелір. А лікар сказав, що друг це ліки від усіх хвороб. Друг це все сказане і ще багато іншого. Якщо подумати про різні сторони дружби, то кожен, мабуть, зможе побачити, що Господь дає нам багато вірних і відданих друзів, але так само ми можемо дійти висновку, що багато з тих, хто нас оточує, доводяться нам лише знайомими, а не друзями справжню дружбу. Не турбує соціальний статус, економічне становище і навіть випробування часом. Зі справжнім другом ви залишитеся друзями завжди, і байдуже, наскільки далеко ви знаходитеся один від одного, і як багато часу минуло з вашої останньої зустрічі. Справжня дружба не звертає уваги на гроші чи їхню відсутність, а також на престиж та успіх. А що можна сказати про сучасну дружбу? Багато людей скаржаться, що мають лише одного або двох справжніх друзів, деякі говорять, що у них зовсім немає друзів. Дружба вимагає часу, а сьогоднішній темп життя робить проблемою навіть простий візит до друга. Ми надто зайняті. Може, потрібно бути першим, хто простягне руку і відкриє своє серце? Сьогодні ми побачимо, яких друзів мав Йов. Чи можна їх назвати справжніми друзями? Слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний. Ми просимо благословіння на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми закінчили першу главу цієї книги, і тепер переходимо до другої глави. Ми відкриваємо четверту сцену Небеса, Бог і Сатана. Читаємо перший вірш із другої глави. І сталося одного дня. І поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. Ці розумні істоти, створені Богом, знову мусять звітувати перед ним. Зверніть увагу на те, що всі вони мусять звітуватися перед Богом. Ми з вами також повинні будемо звітуватися перед Богом одного дня. Пам'ятайте, що християни постануть перед судним престолом Христа, Другий Коринтян Корінтян. І там вони будуть звітуватися за те, як вони використовували земні блага, дані їм тут на землі. Як віруючі, ми не постанемо перед великим білим престолом, про який йде мова у об'явленні 2011.15 престолом, перед яким повинні будуть звітуватися невіруючі. Всі творіння Божі повинні звітуватися перед Ним. Пам'ятайте, друже мій, він Бог. Ми з вами не вільні, ми чуємо довкола себе крики ми хочемо свободи. Але яку свободу ми маємо? Коник стрибає вище за людину, якщо брати за критерій співвідношення розміру тіла і висоти стрибка. Якби ми могли стрибати як коники, ми перестрибували б через найвищі будинки. Але Бог, створивши нас. Наклав на нас певні обмеження, ми Його творіння, Він творець, всі ми відповідальні перед ним. Коли сини Божі постали перед своїм творцем, щоб звітуватися перед ним, сатана також прийшов разом з ними, Він також підлягає суду Божому. Хоч Богу наперед було відомо, що скаже Сатана, все ж сатана повинен був постати перед Богом. І звітуватися про свої вчинки, читаємо другий вірш, і сказав Господь до сатани звідки ти йдеш. А сатана відповів господеві та й сказав Я мандрував по землі та й перейшов її». Іншими словами, Сатана знову обійшов свої володіння. Він керував подіями на цій землі за часів Йова, і я вірю, що він керує ними й досі. Тільки озирніться навколо, і ви побачите, хто керує цим світом. Читаємо третій вірш, І сказав Господь до Сатани Чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає, і він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти, намовляв, був мене на нього. Щоб без приводу його зруйнувати. З цього абзацу ми ясно бачимо, що все те, що трапилося з Йовом, трапилося з волі Божої, без приводу в самому Йові. Часто люди запитують чому Бог дозволив, щоб зі мною це трапилося? Можливо, Бог відповідає їм в тобі самому немає ніякої причини я не караю тебе. Я просто хочу, щоб ти наблизився до мене. Так Господь зробив і з Йовом. У самому Йові не було ніякої причини його лих. Іноді ми показуємо пальцем на якогось віруючого і кажемо, що Бог покарав його. Можливо, це зовсім не так, можливо, Бог таким чином випробовує його. Можливо, нас з вами Бог так не випробовує, тому що знає. Що ми не витримаємо таких випробувань. Щиро кажучи, я б не хотів пройти через все те, що пережив Йов. Господь знову привертає увагу сатани до Йова. Йов все ще служить мені. Ти сказав, що коли я дозволю забрати у Йова всі його багатства, він відвернеться від мене, але цього не сталося. Йов зберіг свою віру. І відповів сатана Господеві і сказав: Шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою, але простягни ноти ти руку свою і доторкнись до костей Його та до тіла Його, чи він не зневажить тебе перед лицем моїм. І сказав Господь до сатани: Ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. Як бачите. Сатана добре знає наші слабкості, у зброї кожного з нас є щілинка, ми маємо свою Ахілесову п'яту, певну слабкість. Коли справа доходить до нашого життя, всі ми лякаємось, але Господь дав нам свою обіцянку вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад ваші сили. А при спокушуванні дасть вам і полегшення, щоб ви могли спокусу перенести. 1 Коринтян 10.13 Бог ніколи не дозволить, щоб ми були спокушувані понад наші сили. Ми повинні пам'ятати про це. Друже мій. Де б ви не знаходились, і яке б лихо не спіткало вас, Бог спроможний допомогти вам. Це велика втіха. Ми не знаємо, що принесе нам наступний день. Можливо, він буде трагічнішим понад усякі слова, можливо, він буде чудовим радісним днем. Як би там не було, Бог говорить: Я допоможу тобі витерпіти все. Бог потурбується про те, щоб зброя наша витримала. Як прекрасно знати про це, Сатана наклепник. Він стверджує, що йов усе віддасть за своє життя, і що коли загроза смерті нависне над ним, він прокляне Бога. Отож ми бачимо п'яту сцену, країну уц. І вийшов сатана від лиця Господнього, та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його, аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкрепти себе, і він сидів серед Попилу. Випробування спіткали Йова в усіх сторонах його життя. Сатана, звичайно, намагається зламати його. Йов втратив своє багатство, свою сім'ю, а тепер саме його тіло у небезпеці. З людської точки зору, страждання Йова не можна пояснити це не покарання за гріхи. Вся ця історія видається безглуздою. Якщо не проаналізувати її глибше. Саме з цієї причини Бог дає пояснення на самому початку книги, щоб ми могли зрозуміти, про що йде мова. Те, що трапилося з Йовом, слугувало високій і достойній меті. Страждання Йова мали вагому, достатню причину. Коли взяти до уваги всі факти, Бог мав певну мету дисциплінувати Йова. Ми побачимо, що всі пережиті скорботи пішли йому на користь. Коли батько наказав маленького Ваню, він сказав Сину, мені ще боляче, ще, ніж тобі. Маленький Ваня відповів так, але тобі болить в іншому місці. Те, що пережив Йов у кінцевому результаті, було для його блага. Пам'ятаємо. Що Божі шляхи незмірно вищі наших шляхів, бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки, каже Господь, Ісаїя 55, 9 вірш ми намагаємося зробити так, щоб діти наші не знали страждань. Ми робимо все, що від нас залежить, щоб полегшити їхнє життя. Ми даємо їм усе, щоб зробити їхнє життя більш приємним, і робимо їх розбещеними. Ми виховали розбещене покоління. Настав день, коли Йов зрозумів, що всі його страждання були для його ж блага, але спочатку йому було дуже важко це зрозуміти. Те, що сталося, трапилося не тільки для блага Йова, а й на славу Божу. Пам'ятаємо, що сатана намагався звести наклеп на Бога. Я гадаю, всі мислячі істоти, що перебувають на небесах, здригнулися, почувши, які звинувачення кидає сатана в обличчя Богові. Сатана мав на увазі ось що ти недостойний, щоб тебе любили. Ти мусиш платити Йову за те, що він служить тобі і любить тебе. Твій Йов, оплачуваний коханець. Як вам це подобається, друже мій, чи й ми з вами служимо Богові тільки за те, що Він дає нам Бог добрий і милосердний до нас, ми радіємо Його доброті, але саме коли ми проходимо через тяжкі випробування, виявляється наша істинна суть. Як ви знаєте, вогонь випалює жужелицю і залишає істинний справжній метал. Так і випробування виявляє щирість ваших почуттів, ми повинні бути світлом для цього світу. Світло запалюють тільки в темряві, Бог помістив нас у темряву, щоб наше світло палало яскравіше. Бог не обіцяв своїм дітям легкого життя. Навпаки, Він пообіцяв, що наш життєвий шлях буде нелегким якщо ми страждаємо з ним. Ми будемо царювати разом з ним, де немає зусиль, там немає й досягнення, де немає страждання боротьби, там не буде і царського скіпетру, де нас важко схилитися в шанобі перед страшним всемогутнім Богом. Саме тому Павло писав отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей, 2 Коринтян 5:11 яка ж хвороба була у Йова? Нам відомо, що на його шкірі були гнояки і що він шкріп себе черепком, уламком глиняного посуду? Лікарі християни немало сперечалися з приводу того, що могло трапитися з Йовом. Один лікар з Лондону висловив припущення, що Йов був жертвою психосоматичного дерматиту. Добре звучить, правда ж? Слово Боже каже. Що йов вкрився гнояками, а цей християнський лікар стверджує, що у нього був психосоматичний дерматит. З цього видно, як лікарська професія може вплинути на людину. Психосоматичний дерматит це хвороба шкіри, викликана тривогою. Я не думаю, що йов мав саме цю хворобу, але в той час біля йова не було лікаря, який підтвердив би діагноз. Тож я не можу нічого заперечити. Він продовжує свою думку і вказує на те, що у Йова було безсоння, страшні сни, загальний стан тривоги, все те, що сьогодні вважається загальноприйнятними симптомами психосоматичного дерматиту. Один нью-йоркський кардіолог гадає, що у Йова була пелагра, хвороба викликана недостачею вітамінів в організмі. Ви можете вибрати той діагноз, який вам більше подобається. Власне кажучи, висловлювалися навіть припущення, що Йов був хворий на рак. Сподіваюся, що ви не будете заперечувати, якщо я обмежуся тим, що скажу у Йова були гнаяки на тілі, якою б не була ця хвороба, вона була дуже важкою. Сатана, намагаючись підкорити Йова, забирає у нього все. На що спиралася його людська гідність? Тепер ми знайомимося з його дружиною. Послухайте, що вона каже дев'ятий вірш другої глави. І сказала йому його жінка: Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. Сатана хоче так принизити Йова, щоб він вже не насмілювався навіть назвати себе людиною. Пропозиція його дружини проклясти Бога і померти дивна пропозиція для дружини. Вочевидь, вона бажала якнайскоріше залишитися вдовою. Однак, можливо, вона просто не хотіла, щоб її чоловік терпів всі ці страждання смерть була б для нього полегкістю. Сатана забрав у його все, що він мав чому ж він не забрав його дружини? Я гадаю, причина в тому, що його дружина була непоганою помічницею сатани вона допомагала йому зробити свою справу. А він до неї відказав Ти говориш отак, як говорить яка з божевільних, чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо. При всьому тому Йов не згрішив своїми устами, Йов. Не втратив своєї віри. Тепер ми переходимо до діалогу. Це справжній початок цієї книги. Ми побачили, як і лихо спіткало Йова і як він зберіг свою віру. Тепер друзі Йова прийшли втішити його. Це справжнє випробування для його віри. Починається розмова, і почули троє приятелів Йовових. Про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого тиманянин Єліфаз, шух'янин Біддад та Нааматянин Цофар, і вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його. Тепер ми знайомимося з трьома друзями Йова. Ми повинні познайомитися з ними ближче. Єліфас був Тиманянином – Згідно з буттям 36,1011, Тиман був внуком ісава, діддад був шух'янином. Згідно з буття 25.2, Шуах був сином Авраама. Софар був Нааматянином. Наама розташовувалася у Північній Аравії. Ці факти дають нам змогу визначити місце і час, коли відбувалися події, описані у книзі Йова. Період патріархів ми також маємо загальне уявлення про місце, де жив Йов, хоч і не маємо ніяких конкретних відомостей. Товариші Йова прийшли, щоб поспівчувати йому, оскільки я буду говорити про них не дуже приємні речі, я, мабуть, почну з того, за що їх можна похвалити. Вони були справжніми друзями Йова, аж поки не трапилося лихо. Скорботи Йова зробили його чужинцем для них, тому що вони не знали ні чому Бог вчинив так, ні чому Бог взагалі може посилати такі страждання. З цієї причини ми сьогодні повинні бути дуже обережними, коли намагаємося пояснити, чому та чи інша прикрість сталася тій чи іншій людині. Ми не маємо права казати, що Бог дозволив, щоб таке то трапилося з такою-то людиною з такої-то причини. Можливо, нам ця причина здасться ймовірною, але справжні причини нам невідомі друзі Йова були непохитно переконані у власній правоті, як і деякі сучасні люди. Вони гадали, що знають причину нещастя Йова, але вони помилялися однак. Зверніть увагу на те, що вони були справжніми друзями Йова. Читаємо 12 та 13 вірші із другої глави, і звели вони здалека очі свої і не пізнали його, і піднесли вони голос свій та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей. І ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. Вони чули, що їхній товариш Йов переживає тяжкі часи, але й гадки не мали, наскільки тяжким був його стан насправді. Востаннє вони бачили Йова у чудовому домі, оточеного чудовими синами і дочками вони бачили багатство Йова. Тепер вони приходять до нього і чекають хоча б що побачать його у розкішному домі, а знаходять його на смітнику міста, куди звалюють усякий непотріб їхній старий товариш, покритий гнійними ранами, обшкрібує себе старим глиняним черепком. У нього не залишилося нічого, все пропало. Бідний Йов. Друзі його ридали, сумували. Й перебували в жалобі сім день вони просто сиділи поруч і не могли вимовити ні слова. Вони сиділи з Йовом сім днів і сім ночей. Я б назвав їх справжніми друзями наскільки вони могли, настільки вони намагалися втішити Йова, просто сидячи поруч з ним на протязі цілого тижня. Хоч вони і сумували за ним всі ці дні. Проте не могли його втішити з трьох причин. Про ці три причини ми послухаємо з нашої наступної радіопередачі час прощатися з вами, але ненадовго. Слухайте нас в цей самий час і на цій самій хвилі, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті, чи ділах бокується, воно в перемозі, а все інше це цехіння. Праг моје срце за сиди радије и немаје да њего градиц по зљубовом Христа Вода чиста там все прибуває, що з-під каменя завжди злочись, бо на рани мої обмиває і спокійно дає. Серце дивиться радом майбутнє, яке в небі відкрив наш Ісус, Його слово завжди все могутнє, під час горя змагання й спокусь, під час горя змагання й спокусь. Усі до тебе, та вся радість свято спокою, і лиш віра туди приведе, краю наш Ми радієм тобою, наші мрії, усі до тебе, та вся радість Свято спокою, і лиш віра туди приведе. І лиш віра туди приведе. І лиш віра туди приведе. Лиш... Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!